Чи зможе Gemini розшифрувати ось це МРТ? Я не буду казати, де саме тут патологія та що це за метод дослідження. Подивимось, на що він здатен. Ось що він написав, і ви будете шоковані. Я просто в шоці. Давайте розберемось. Це МРТ. Абсолютно правильно він вгадує режим, послідовність Т2 зважена. Абсолютно вірно, і він пояснює, що сигнал від ліквору яскравий і сигнал яскравий від міжхребцевих дисків. Це абсолютно правильні тезиси тут 100%. Далі він пише, що тут попереково-крижовий відділ хребта, тобто, ну да, він вгадує, типу, відділ, фізіологічний лордоз збережений. Так, тіла хребців однорідну структуру мають. Так. І тут він пише саме основне: на рівні L5S1 велика грижа, вона поширюється в дорзальному напрямку, тобто він її бачить, значно компримуючи дуральний мішок та корінці кінського хвоста. Ось корінці кінського хвоста, ось дуральний мішок компримований, тобто він все правильно, він б'є 10 із 10. Тут він трошки пише, що краніальна міграція, я з цим не погоджусь. Відмічаються краєві остеофіти, ну це вже так. І такі незначні дегенеративні зміни він вказує на оцих двох дисках. Ну так. І він пише висновок: обножинний остеохондроз попереково-крижового відділу, що супроводжується значною грижею, в скобочках екструзією міжхребцевого диска L5S1 з компресією дурального мішка. Ну тобто це просто треш. Тобто він повністю все розуміє, він повністю все описав, він все чітко по полочкам кладе. Якщо ви хочете навчитися інтерпретувати МРТ, будь ласка, заходьте до нас в приватну школу радіології, ми вас так само навчимо. Але поки, ну це я не знаю, це супер рівень. Давайте, якщо хочете, пишіть, знімемо порівняння з чатом GPT, і ще кажуть, DeepSeek дуже сильний гравець на цьому ринку.